Взагалі можна а, виховувати в дітях любов до молитви, до Божого Слова, е, до спілкування взагалі там духовного якогось відродження, якщо батьки самі ще в процесі того, що вони вчаться цьому?
Ви знаєте, тут є доля невпевненості нас як батьків, так, якщо ми тільки починаємо. Та я хочу сказати, що нехай це нас не лякає. Якщо це хороше, якщо я розумію в цьому сенс і важливість там перспективного впливу, то чому б і ні? Знаєте, інколи ми ще не почали, а вже зупиняємось, бо ми кажемо, та ні, там наші діти не захочуть, не будуть. Варто пробувати, варто пропонувати, варто бути прикладом, залишатися. Так, я недосконала, я сама це починаю. Я можу сказати дітям, що я сама нещодавно це зрозуміла. Але це настільки важливо, і мені хотілося б, щоб ви теж це розуміли. Хочеш? Давай спробуємо.